Коротко розповім, чому зараз під восьмим номером ми будемо розглядати саме справедливість, а не силу. Тому що сам автор вирішив змінити їх місцями, і він сам казав, обов'язково йому підтримуватися, як у колоді Уейта, що він може їх змінити. Для мене трошечки це дивно, але сьогодні ми будемо розглядати справедливість, а потім уже під 11-м арканом ми будемо дивитися силу. Але ви можете собі конспектувати, як хочете. Що ж, почнімо з ключових слів. Це чіткість, твердість рішення, підготовленість, хабарництво, світла і темна сторона, формальність, синдром судді, меркантильність, бюрократія. Що сам автор говорить про карту? Це те, що могутній суддя тримає два однакових меча в ідеальному балансі, здійснюючи правосуддя для всіх громадян. Він служить народу без упереджень, а його рішучість рішень завжди упереджені. Позаду нього місяць спокійно спочиває в далекому небі, прям дуже прям далеко місяць, що вказує на те, емоції мало впливають на його рішення. Суддя дивляться прямо на глядача прямою чесністю. Його рішучий погляд проникає крізь брехню та викриває правду. Завдяки його бездоганному характеру місто надало довіреному судді повний доступ до своїх справ. Це управління ілюструється кільцем ключики. Він носить маленькою замковою щілинку, яку видно на задньому плані будівлі. У своїй мудрості суддя усвідомлює, що те, що є справедливістю для одних, може бути несправедливістю для інших. Незважаючи на його невпинні зусилля підтримувати баланс у суспільстві, дискримінація та корупція завжди існуватимуть. Такі беззаконня виповзають з-під мантії судді, як ми бачимо, у вигляді огидних істот. У відповідь лапа судді схожа на кігті, виринає з швів, стискаючи гнилу рибу. Ця стійка показує його рішучість піймала злочинця будь-якими необхідними засобами, навіть якщо йому доведеться збалансувати на одній нозі, щоб зробити це. Що ми бачимо в реальності? Відбувається така ситуація, що все відбувається в рівновазі, ви отримаєте стільки, стільки вклали, не чекайте, що у вас будуть сюрпризи, випадковості, премії і тому подібне, тобто все буде по справедливості. Залежить мати справу з різними формальними установами, і так само вкладатися в папери, листи, всякі різні, що можуть вам допомогти вирішити якісь питання, якісь, можливо, копії, можливо, потрібно щось буде зробити. Іноді можуть давати люди хабарі, або може це бути просто не ви, а інші люди можуть давати, що ви можете трошечки бути в програшному такому становищі. Але попереджаю про те, що вам потрібно законне прикриття або допомога йдеться не тільки про неформальні відносини з представниками влади, а й про звернення до адвокатів, використання, можливо, дірок у законі на свою користь. Тобто тут або Як я вже сказала, напряму, тобто це якісь хабарі і тому подібне, або вам потрібно бути такими шустрими, ці діри, і ви зможете виграти, наприклад, в суді і тому подібне. Вони можуть легко засуджувати інших людей, не звертаючи увагу на свої недоліки. Інших соринку побачать, а у себе брівно не побачать. Оце те саме. От страх і неповага одночасно. Тобто це такі меркантильні люди. Він вам винен? Ні, ви йому винні. Якщо ви дружите з такими людьми, то, знаєте, проблема буде дуже, дуже швидко вирішуватися. Швидко, чітко, точно радіє за інших. І він, навпаки, ця людина буде шукати набагато більше компроматів, так сильно не розслаблялися з ним. Завжди синдром судді, що постійно щось говорить. Це нормально, це ненормально. От знаєте, от постійно власне, ні, що порадуватися, ні, він буде от постійно щось казати. Стосунки, то це формальні стосунки, ділове листування, відносини в рамках державної установи. Не буду, знаєте, такі стосунки, де ви 5 років просто зустрічаєтеся. Відсутнє почуття, але дуже багато бюрократичних процесів у сімейному житті, це чіткий розподіл обов'язків. Тобто, можливо, шлюбний контракт це може бути. Знаєте, список плюсів і мінусів. Тобто перед тим, як от почати зустрічатися, треба написати плюси його, мінуси його, і можна подумати, чи хочу я з ним бути, чи не хочу. Тобто партнерство будується за принципом взаємної вигоди, але знову ж таки немає душі, немає оцих почуттів і тому подібне. Родину в загальному, то це вимушені зв'язки з родиною, тобто це може бути, знаєте, таке спілкування з сім'єю, що там на свята вони бачаться. Ну, що, знаєте, таке має бути або на весілля вони пропонувати їм прийти і все, достатньо цього. Секс також для галочки, якась необхідна процедура або для дітей. Тобто є, є, немає, немає. Ми подивимося по нашому графіку, чи ми можемо це зробити чи ні. Робота, гроші, справи. Це робота, звичайно, у держустановах, юриспруденція. У поточному бізнесі є всі необхідності розібратися з оформленням документів, отримати дозвіл та угоди з чиновниками. Тобто, якщо ви хочете влаштуватися на роботу, знаєте, що офіційно, потрібно якісь судові зглянути, то це буде 100% і залучення юристів, і адвокатів, і тому подібне, щоб вирішити всі конфлікти. Якщо ми говоримо про зарплату, то це невелика зарплата всіх у державних установах. Але є можливість брати хабарі і розподіляти гранти, премії і тому подібне. Тобто, якщо не буде грантів і премії, то буде зарплата маленька. Якщо будуть і хабарі, і гранти, і премії, то трошечки грошей буде більше. Девіація – це акти моральної розбещеності та дволічності, небачне рішення або може бути тут просто поганий вибір. Справедливість також може попереджати про юридичні проблеми або несприятливі вердикти. Тобто ви можете думати, що буде все у вас добре, а насправді ні.
Це може бути зловживання владою, хабарництво, шантаж. Людина може виявитися жертвою системи і не може довести свою невинність. Тобто, знаєте, або це може бути суди, по тисячі років вони йдуть, ідуть і ніяк не закінчуються. Що там розбиратися? А вони от все рівно ще йдуть. Нескінченні бюрократичні дроти, що гальмують справи, може бути соціально незахищені верстви населення, терпимість та подвійні стандарти. Якщо ми говоримо про карту дня плюс пораду, потрібно приймати чіткі та тверді рішення, засновані на правдивих фактах, дозволити собі вести, можливо, інтуїції, свідомості до логічних якихось висновків. У цей час важливо зважити всі варіанти та збалансувати свій вибір. Не потрібно дозволяти комусь, щоб вони заважали вашому об'єктивному міркуванню під час пошуку відповіді. Тобто ті люди, які вас хочуть зманіпулювати вами чи ще щось, потрібно прибирати таких людей. Можливо, взяти на себе повну відповідальність за свої дії, вирішення якихось юридичних питань, входу в офіційні установи, де ви отримуєте ключі до вирішення різних питань, оформлення власності, схвалення, можливо, там з банком щось і тому подібне.